Так, всім привіт. Вигорав п'ятдесят сотих стерні після ячменю. Коротше, таке гарне породило, що просто ужас. Треба буде сіяти, нікуди не дінеся. Оранка, звісно, була дуже важка. Це ще тут з цього боку зверху ще нормально, більш-менш скидало. А нижче сюди тут повний абзац. Не знаю, як його сіяти буде. Оралося мілко дуже, <clears throat> бо знизу така глиба, що просто капець, плужок не бере. Тут бачите, яке воно кидало, а туди далі там вже взагалі. Е, вчора виїхав, думав, вчора виору, щоб сьогодні зразу два городи, городи посіяти. Одним словом, обійшов два круга і там он на початку буквально пройшов п'ять метрів і обламало лемішана, носка на леміші на першому плузі, а другого загнуло так, що просто капець. Можна вмісто цього гачка використовувати було. Одним словом, леміші вже треба міняти, бо на таких глибах воно його швидко поламає. Он, як бачите, оце шов приварений. Вже він не перший раз ламався тут, але то якось був років два відходив вже, без ніяких проблем був, заварив. А вчора тільки хрупнуло і все. А цей леміш був загнутий назад просто. Це байда теж прийшлося вигинати. Ну і така оранка цього року. Думав, зроблю глибше, щоб цей, ну, щоб нормально переорати, присипало. А воно тільки зробив глибше, зразу скажу, за п'ять метрів і обламало. І там такі глиби викинуло, можна підборовку було робити. Да й така цього року посівна. Сухо. Дощик, що пройшов в неділю, він там зверху тільки примочив, те, що можна більш-менш поорати. Ну, бачите, яка глиба. Це ще, це ще якось б'ється зараз. У п'ятницю тоді на попередньому відео то навіть не билася, поки дощ не пройшов.
Де й треба буде якось сіяти. Зараз відчіплю плужка, візьму тяжкі борони, два сліда пройду. І не знаю, чи по такому піде сівалка, може прийдеться вручну сіяти. Бо ці анкера зараз буде чіплятися оце все на ці глиби тягнути. Вчора так тягнуло ці, ті, що не розбилися прили, що теж було трохи важкувато. Ну, буду пробувати, не вийде, прийдеться вручну сіяти. Якби дискова борона, е, не борона, сівалка була, то диски б нормально було, пішли б собі, де сіяло б нормально через сошники. А на цих, на цій сівалці так не буде. Добре, всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого. Будемо далі працювати.